Доброго вечора з України, на зв'язку Кривий Ріг, з вами Альона, канал Неспішні Хрестики. І починаю я своє звітувальне відео підсумків за лютий. Я не буду робити підсумки там за зиму або за ще щось. Я помісячно так роблю, у мене невеличкі просування, але вони є. І я вам трошки покажу. Є в мене такий момент, знову ж таки, я не поїхала цього року на виставку, дуже хотіла, і навіть незважаючи на те, що дівчата з нашого міста не збиралися так, їхати компанією, як ми їздили восени минулого року, я все ж таки так для себе думала, що, можливо, навіть сама поїду. Але <laughs> не так сталося, як гадалося. Спина моя мені всі плани покреслила, бо без супровіду я не можу зараз поїхати. Я вже відносно вільно ходжу, але ще цілий день на ногах і у досить динамічному, активному темпі мені все ж таки важко. І дві ночі у потягу, туди-сюди, і скакання оці, це навантаження. Я розумію, що я потім можу знов злягти, тому мій вибір цього року, цієї весни, точніше був лишитися вдома. І я зараз продивляюся відео, вже дівчата виставляють, продивляюся, і в мене аж сльози навертаються на очі, бо мені дуже хотілося там бути і бачити, і познайомитись особисто з багатьма дівчатами, з якими я спілкуюся у повідомленнях, і як адмін шабашу, і як консультант рукодільного сундучка. І, взагалі, хотілося просто от очне знайомство, щоб відбулося. Мені трошки сумно від цього, але я так налаштовую себе, що повернемо ми спорт у моє життя. Я потрошку вже роблю гімнастику, розтягування, і це приносить свої, пусть поки що не дуже великі, але все ж таки перемоги. І я планую налаштуватися так, щоб на осінню виставку поїхати і, можливо, навіть не з порожніми руками. Я думаю, так. Літо буде Я планую <laughs> зробити літо продуктивним, тому, можливо, буде і так. Але це поки що все плани, плани, плани. І все ж таки більшість відсотків залежить навіть не від наших бажань, а від наших хлопців. Тому віримо в них, віримо в нас. Так, ну добре. Ми про вишивку, про те, що на виставку я не поїхала, я вам пожалілася. Але здоров'я важливіше, все ж таки виставки ще будуть, а спину мені нову ніхто не купить, бо вони не продаються в магазинах. Треба берегти, що маємо. Так, підсумки лютого на каналі Неспішні Хрестики, що Альона повишивала. І забігаючи наперед, я вам скажу по кількості хрестиків, ті, що я собі такі умовні плани складала, саме по кількості хрестиків, я навіть перевиконую трошки норму. Я планувала собі десь 12 тисяч хрестиків на місяць, щоб так не в такому неспішному режимі, але в мене виходить навіть 15 тисяч хрестиків. І у лютому, ну тут саме, напевно, зіграла та річ, що я хворіла і лежала, не могла шити, тому я вишивала потрошку. Тому в мене навіть на 300 хрестиків вийшло більше, ніж у січні. Хоча в січні я дуже багато працювала. Тобто, ну, поки що йдемо більш-менш стабільно. Так, стабільність – це, як то кажуть, стабільність – признак мастерства, або якось так. Будемо вважати це саме так. Поїхали. Підсумки лютого. У лютому я закінчила гранатову мандалу від Оксани Нестеренко Needle Art. Я вам її вже показувала, покажу ще раз, бо вона мені дуже подобається. І все ж таки я схиляюся до думки, що я її буду оформлювати у рамочку, у квадратну рамочку, так, яку оформлюють мілхіли. І буде в мене ця гранатова мандала оформлена саме у рамочку. Я думала її зробити на кришку, як у шкатулки або ще щось. Ну, в нас у місті такого не роблять. Поки що відправляти кудись, я знаю, скільки воно коштує, я не можу собі цього дозволити, тому будемо виходити з можливостей, скажімо так. І буде ця мандала в мене оформлена все ж таки, бо вона дуже крута. Далі, що в мене вишивалося? Ні, я, напевно, її приберу, бо буде некрасиво, негарно буде в кадрі цей хвостик.
Далі, що в мене було ще далі? У лютому я трошки, знову ж таки, трошки вишивала. І в мене є певні просування по моєму королівству книг від «Сделай своїми руками». Бам-бам-бам-бам-бам. Королівство книг. Я його вишиваю майже кожного дня, бо тут в мене вже 93%, вже цілих 93%. Так, мій конвертик, який скоро вже, дуже скоро звільниться. І ось зараз ось так виглядає. Зараз трошечки вас підніму, бо все ж таки воно не влазить. Ось. Ось так виглядає зараз. Я не буду вже розмотувати, бо розмотаю, коли вже закінчу. І на сьогодні в мене вже є повний третій кут. Я вже піднялась ось сюди. Ось сюди ще трошки тут треба дірочки заповнити. І мені лишилась ось ця частина, ну, умовно кажучи, ось ця частина, там, де більше всього, це ось цей кут. Тут ще трошки доробити, там десь хрестиків 200 в мене лишилось, вже сил нема, не було сил тут дошивати. І ось цей кут внизу доробити. Вже кілька кольорів вийшли з процесу і лишилось зовсім-зовсім потрошки. Тому я хочу вже дошити те, що тут в мене пару ниточок вистачить, і переставлю вже остаточно сюди п'яльця і дошию. Хочу, звісно, встигнути до зустрічі рукодільної у Кривому Розі, але не знаю, як буде. Ну, хоча б всі хрестики я намагаюся зробити, бо тут ще бекстіч. Ну, бекстічу тут багатенько, тут кожна книжка, ще надписи, таке. Якісь тут візерунки на книжках є. Подивимось, як буде, але я намагаюся. Зустріч рукодільна, до речі, щоб не відходити далеко. Рукодільна зустріч у Кривому Розі планується 10 березня у неділю на 12 годину у кафе «Гранд Піца», що знаходиться на площі Визволення 47, здається.
Ну, Гранд Піца називається, на площі Визволення. Досить зручна транспортна розв'язка, там майже всі маршрути там є і можна доїхати. Там дуже зручний зал, ми завжди збиралися у двох гусях, але там дуже зручний зал у Гранд Піци. Він якось так окремо знаходиться і там дуже зручно, там не гучна музика, яка не буде заважати, так як у двох гусях, там не так гамірко і ну, там трошки з освітленням не дуже, але я ходжу зі своєю лампою, тому це теж немає перешкод. Це я в Дніпро їздила без оборудовання, <laughs> так скажемо, без обладнання, бо все ж таки інше місто і трохи заважко це все за собою тягати. А ось по місту я їжджу зі своєю лампою, зі своїм штативом, з усіма цими прибамбасами. Тому з освітленням там буде добре. Там, я ж кажу, плюс того, що не дуже гучна музика, її майже не чутно. І окремий зал, взагалі окремий зал, там навіть не прохідний він і ну, дуже зручно. Тому запрошую всіх бажаючих поспілкуватися, познайомитися, похвалитися, подивитися, просто посидіти мовчки у кафе «Гранд Піца», площа Визволення, місто Кривий Ріг, на 12 годину дня, 10 березня. Начебто все сказала. Ще продублюю, звісно ж, анонс, можливо, хтось не почує, не побачить. І, дівчата, нічого не бійтеся. От не бійтеся, приїздіть, приходьте, навіть якщо вам нема що показати з вишивки, просто приходьте познайомитись. Ми не кусаємось, дівчата, які вже давно збираються. Ми такі самі, як ви, ви такі самі, як ми. Так, повертаємося до вишивки. Хвилинка реклами закінчилась, повертаємося до вишивки. І це мій проєкт номер 1 на закінчення. Це великий проєкт, так, я навіть не знаю, як я так перешагнула той рубіж 80%, який в мене нікуди не їхав, ні вліво, ні вправо, і я думала, що я з мертвої точки не зсунуся. А ось все ж таки в мене все вийшло, і я вже майже на фінішу. Королівство книг «Сделай своїми руками». Так, далі. Що в мене ще? Що в мене ще? У мене ще авантюрка. Є авантюрка від Насті Єрмакової, спеціально для рукодільного шабашу. Вона її малювала по запиту, так би мовити. І в мене авантюрка ось на такому етапі. Дівчата вже позакінчували, а Альона все ніяк кроля не вдягне. Йому треба зробити одежину, Але я ще її не зробила. Так що кроль в мене такий голенький. Ну, поки що в мене всі зусилля спрямовані на королівство книг, тому кріль немножко чекає в мене. Але треба його теж доробити і якось треба впихнути його в плани. Я зараз вже почала шити і намагаюся там пошити і піти повишивати трошки у зручному кріслі, бо все ж таки навантаження і треба його дозувати. Так, це кріль, поки що він у мене тут у черговому конвертику. Так, закривайся. Ось такий підглядає у віконечко за нами. Дуже гарний, дуже крутий і він легко вишивається. От легко прям. Ще в мене по вишивці теж трошки не дуже багато було. Не закінчила я ось цього мого дракончика з цієї гарної книжечки органайзера. Ось я зробила йому тільки оцю частину, цьому дракончику, чорним кольором. Тут дуже багато бекстіча, тому чорним кольором я поки що пройшлася от по цієї частинці і по цієї пройдуся, напевно, сьогодні. Угу. Поки буду лотерейку вести, можливо, буде в мене час, але краще б не було, бо ну, це не дуже <laughs> прикольно сидіти, чекати, поки візьмуть номерочок, та змішувати вишивку з оцим, з роботою. Це не дуже правильно. Ось такий мій гарненький Zayka stitch, дракоша. Тут лишився тільки-тільки виключно бекстіч. Мій полуничний органайзер. Зручний, міцний. Ой, полюбляю я такі речі, страшне. І ще в мене трошечки, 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 зовсім трошечки. Знову з'являється у кадрі мій, як я його зву, мільхільний органайзер. Насправді це просто органайзер, в який поміщуються другі п'яльця нюрги або поміщуються кюснапи 20 на 20.
Я сюди вже все склала, <laughs> те, що мені було потрібно. Тут в мене натягнутий вже для процесу Белфаст. Тут я його буду завертати і защіплювати ось такими кліпсами, бо його, якщо завернути зараз, наприклад, він тоді не влазить сюди. Ці защіпи тут будуть заважати, тому я вже без них обходжуся, потім буду їх закріплювати. Нитки розвішала ось на органайзер, приготувала, які будуть використовуватися оці. І нитки тут в мене лежать ще не перемотані від Tela Artis і, знову ж таки, не перемотані Etoile DMC. Вони поки що просто лежать. Ось так. Я приготувалась. Тут ножиці в мене, вони тут незмінні, вони постійно лежать. І голочка чергова, але я її заміню. У мене тут буде стояти голочка з кулькою. Я вирішила ще дозамовити собі таких голочок, щоб в мене під основні якісь процеси були біля процесу саме ці голочки, щоб мені вони, щоб не шукати, де вона там одна в мене лежить. Я хочу їх мати кілька, тому, бо насправді, дівчата, я не знаю як, чи може я сама собі це в голову вбила, чи ще щось, ну, але мені дуже зручно ними вишивати, на рівномірці особливо. Спочатку, саме от перше, коли я взяла до рук, було незручно, було, мені здавалося, що кулька заважає, що вона не слухається, але ось саме на цьому процесі, ось де він тут у мене, ось Королівство книг. Тут я багато вишивала, і тут в три нитки йде, і канва така, ну, не дуже м'яка, і я звичайною голкою примудрялася собі шкрябати пальці. Я ж знизу ловлю ось цю голку, і вона мені шкрябає пальці. У мене були, ну, проблеми з цим. А ця голочка з кулькою, вона не шкрябає, вона просто сковзає, і вона, ну, не травмоопасна, <laughs> скажімо так, не травматична ця голка. Тому я і Королівство книг вишиваю вже цією голочкою 24-ю. І Кроля вишиваю 26-ю голочкою, ще взяла собі, замовила 28-му, подивлюся, як 28-ю буде шитися там на рівномірках на всьому. Бо чого я вирішила так, бо вони, ці голочки з кулькою, трошки довші за розміром, ніж звичайні голочки аналогічного розміру. Там от прям трошки 26-та голочка, вона як 24-та звичайна. Тому я вирішила взяти 28-му і спробувати, як вона буде ще. Тобто, щоб вже мати уяву стосовно всіх розмірів. Але можу сказати, що це дуже зручно, так. Це дуже зручно, і я не шкодую про гроші, які я витратила на ці голки. Так, ця моя папочка буде з'являтися теж у кадрі. Дуже мені подобається. До речі, я такі шию ще для сундучка, ну такого плану сумочки, так що зустрічайте, там будуть, у березні вже будуть новинки. Так, і по вишивці в мене начебто все. Ну, ось так, якось в мене не було різноманіття процесів таких, я не розгулялася і не брала майже нічого. Хотіла ще котів взяти, знайти закоханого кота, але не взяла, вирішила вже добивати це королевство. І дуже мені кортіло лису від Ланарти повишивати, але теж я не дійшла до неї. Теж не дійшла. Тут в мене лежить вже наготовано частинка замовлення, шию, ну, це полуфабрикат, напівфабрикати це тут лежать, їх треба доробити. Тому поки що в мене ось такі не дуже великі просування вишивальні. І так, начебто все. Так, начебто все. Підсумки мої. І трошки ще розкажу про, звісно ж, хвилинка реклами про рукодільний шабаш. Це спільнота рукодільного сундучка. Повторюся, що вівторках у нас рукодільні розпродажі, тобто товари, які є зі знижкою саме у спільноті, не на сайті, а саме у спільноті, саме для учасників рукодільного шабашу, завжди багато позицій і ну, привабливі знижки, скажімо так. По середах та по п'ятницях лотерейки, є можливість виграти гарні наборчики, витративши маленьку суму.
І, знову ж таки, багато СП. Ну, я вважаю, що багато, бо досить насичений понеділок звіт по одному СП основному, скажімо так, сезонному. По середах звіти по додатковому СП, яке не основне, але теж воно є. Раз на 2 тижні проводяться вишивальні спринти, тобто швидкий СП, який за 2 дні вишивається якась маленька річ, і є можливість виграти комплімент від рукодільного сундучка. До того ж, щоп'ятниці я проводжу піжамні вечірки на задану тему, і теж є можливість у суботу виграти сюрприз до замовлення від мене особисто. Так, я вкладаюся в свою роботу, щоб там не казали, і за ці сюрпризи насправді я сплачую сама. Буває дуже так багато дівчат. Я поначалу, спочатку, коли робила це, мені було якось так, не дуже було багато. А зараз майже 30 учасниць. Я бачу, що додаються нові дівчата, приходять, їм теж стає цікаво і хочеться щось показати, що спочатку так обережно вони показували свої фоточки, а потім вже стали активніші, і вже навіть якийсь креатив пішов. Дуже, дуже цікаво це спостерігати, мені завжди приємно бачити, як дівчата і спілкуються, і що вони показують, і що вони про себе розповідають, розкриваються, знаєте, так, щось дають якусь особисту інформацію. Цієї п'ятниці, тобто сьогодні у нас теж буде піжамна вечірка. І кожного місяця я обираю рандомний день, який називається «Битва подушками», бо він започаткувався саме у піжамну вечірку. І це день дозволених стартів для учасників великого СП Довгобудів Санта-Барбара вишивальна. І інші дівчата, всі, хто бажає, теж можуть робити старти, серед яких оцих стартанутих я теж <laughs> проводжу розіграш і теж дарую щось до замовлення, якийсь сюрпризик. Це дрібнички, звісно, але я вважаю, що це дуже приємно і якось так заохочувально. Ну, я не приймаю, звісно, участі у цих заходах, я тільки <laughs> проводжу розіграші та спостерігаю за цим всім. Ну, теж інколи хочеться щось пограти, але не грається мені, не можна. Я організатор, я ідейний вдохновитель, тому я просто спілкуюся з дівчатами. Начебто все я розповіла. Я у минулому відео просила вас питати в мене щось для тегів, але, напевно, вам нічого не цікаво, тому бо питань я не побачила під відео. І просто попрошу вас лишити під відео коментарі, ставити пальчики вверх, бо Ну, це допомагає. Я дивлюся по просуванню відео, і коли є багато коментарів, коли є багато лайків, то моє відео мені ж теж рекомендується, і я бачу, що воно показується на сторінках у рекомендованих, тому це дуже просуває і дуже допомагає мені особисто. Якщо ви не бажаєте бути спонсором, то, будь ласка, не пошкодуйте часу на лайки, на коментарі. Взагалі це дуже допомагає блогерам, якщо ви когось вподобали і вам хочеться, щоб якомога більше людей з цим блогером, з цією людиною познайомились та чогось повчилися або подивилися, то коментуйте та ставте пальчики догори, і це відео буде рекомендуватися іншим людям. І більший круг, більше коло буде у тієї людини, яка вам подобається. Це так коротенько, як працює YouTube. Це не те, що там мені якось особисто. Насправді це взагалі не ті гроші, які можна назвати заробітком. Тому це так, на каву, можемо так сказати. На цьому, напевне, все. Не виходить в мене поки великих відео, бо немає чого показувати по вишивці. Є тільки оце 4, навіть не 4, а 3 процеси, бо це тільки підготований. І все. По шиттю в мене поки що нема що показати, бо я тільки-тільки починаю це робити, бо все ж таки важко. Сидіти важко і стояти важко, і треба періодично відпочивати, відходити від робочого місця. Але ми все подолаємо, ми все зробимо, я не можу сидіти спокійно, мені треба щось робити, тому я шукаю можливості, щоб це робити. Так, все. Тепер точно все. Пішла монтувати відео. Дякую вам за увагу приділену. Якщо не складно, пальчики вверх, коментар. І з вами була Альона, канал Неспішні Хрестики. Давайте популяризувати український ютуб разом. Побачимось!